Одна справа, коли ви розрізаєте фарширований перець і його начинка схожа на котлету. А інша справа, коли ви розрізаєте фарширований перець і його начинка ось така красива та розсипчаста. І це вже зовсім інший смак. І для початку давайте приготуємо фарш. Для цього пропускаємо м'ясо через м'ясорубку. На сковорідці топимо невелику кількість сала, я його теж пропустила через м'ясорубку. І на цьому жирочку буду обсмажувати фарш. В процесі приготування я розбиваю лопаткою грудочки. Довгозернистий рис відварюю до готовності і додаю його до фаршу. Також до начинки треба додати засмажку з моркви та цибулі. Начинка практично готова, залишилось тільки додати сіль та спеції і довести її до смаку. Я взяла готову суміш спецій з томатної серії від торгової марки Деко. На мою думку, томати з копченою паприкою сюди будуть пасувати ідеально. Перемішую начинку і щільно начиняю нею вже очищені перчики. Заливку можете приготувати будь-яку на ваш смак. Я сьогодні вирішила тушкувати перчики в томатному соці. Сік я довела до кипіння, додала до нього солі і гарячим соком залила перчики. На маленькому вогні під кришкою довожу перці до готовності. У складі всі стандартні інгредієнти, але, змінивши деякі процеси приготування, старий рецепт заграв новими смаками. Обов'язково спробуйте!